Сестри українці, ми ще мали провести люстрацію в дев'яносто першому році, коли ту люстрацію провели Польща, Чехія, країни Прибалтики. До речі, Польща декілька хвиль люстрації проводила в себе в країні, і вони зараз не мають таких проблем, як зараз має Україна. Другий шанс ми мали провести люстрацію в дві тисячі п'ятому році після Помаранчевої революції. І тоді лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок подав такий законопроект до українського парламенту, але, на жаль, він не був проголосований. Але якщо він був би проголосований тоді, то ми би не мали тої бандитської влади Януковича, яка узурпувала владу, яка вбивала українців, яка нищила українську економіку і знищила практично українську армію. І зараз ми маємо справді унікальний шанс провести закон про люстрацію, тобто про очищення влади, змінити систему влади в Україні, тому що тільки український народ може заставити сьогодні Верховну Раду проголосувати за закон про люстрацію. До речі, цей закон про очищення влади, він базується на законі сорок п'ять сімдесят, який подала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і десь приблизно сімдесят відсотків з закону сорок п'ять сімдесят. Ви знаєте, який ставився на голосування до парламенту, але навіть не був внесений в порядок денний. І ми, знаєте, питалися після голосування, чому ви не підтримували цей закон? А знаєте, яку відповідь ми отримали? Що, знаєте, ми як депутати, ми також попадаємо під люстрацію. І ми розуміємо, що сьогодні більше половина українського парламенту попадає під люстрацію. І український народ на майбутніх позачергових парламентських виборах повинен все зробити для того, щоб жодного агента Москви, жодного агента не було тут, в українському парламенті. І ми все повинні разом зробити для того, щоб все ж таки цей закон на наступному тижні був проголосований, щоб ми очистили владу, змінили систему влади в Україні. Бо якщо не проголосуємо, тоді люстрація проведеться природнім шляхом. Український народ її проведе власноруч. Дякую вам! Слава Україні!